З нагоди Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом наші журналісти розізнавали ситуацію з сухотами в обласному центрі. Ще розкажемо, якого обладнання бракує хмельницьким лікарям, аби боротись за життя найменших пацієнтів. І як, незважаючи на вередливий березень, воюють зі сміттям комунальники. Мої вітання, до вашої уваги чергова порція міських новин. У Хмельницькому стартував місячник благоустрою та санітарної очистки. Незважаючи на те, що березень надто вередує, прибирання розпочалось, а заплановано зробити немало. В управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм б'ють у дзвони. Після зими, засукавши рукава, доводиться з новими силами вступати у бій зі сміттям. Першими війну бруду оголосили комунальники. Тепер черга за працівниками міських організацій, підприємств, а також вихованцями навчальних закладів міста. Загалом в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм наголошують, жодна частина міста не залишиться поза увагою. Впоратись планують уже до Великодня. Міський голова Сергій Мельник закликає усіх хмельничан долучитися до цієї соціально важливої справи, адже чистота в місті розпочинається з власної оселі. Комунальники взялись за крадіїв електроенергії. Хмельничан, які цуплять це благо цивілізації, шукатиме спецприлад. Крім цього, енергоощадний апарат автоматично вмикає та вимикає світло над під'їздами та сходовими маршами. До слова, зацікавились таймером і об'єднання співвласників. Поки нововведення обладнали лише у кількох багатоповерхівках. На перспективу спецприлад планують встановити у кожному будинку. Ще донедавна на сходових маршах будинку, що на Зарічанській 38, світилися усі лампочки. Так звана цілодобова ілюмінація влітала тутешній житловій конторі у копійчину. Аналогічна ситуація і в інших ЖЕКах. Зменшити гривневі витрати комунальники планують завдяки спеціальним енергоощадним апаратам-таймерам. Кілька таких вже встановили у електрощитових хмельницьких хмарочосів. Обновою обзавелися будинки на Свободи 48/1, Перемоги 12 та вище згадані Зарічанській 38. Обладнання має кілька функцій. Одна з них – день-ніч. Автоматизована система світло у під'їздах вмикає за півгодини до заходу сонця. Коли ж темрява на дворі відступає, лампочки вимикаються.
Плануємо в другому кварталі цього року встановити ще 5 таких блоків. Фактично вже за цей період, коли вони встановлені, ми самі заміряли <clears throat> і порахували, що результат дійсно є. На Перемоги 12 дало 25% економії. На цьому будинку Зарічанська 38 до 40% економії. Фактично десь 80 гривнів Ми зекономили в місяць на кожному будинку.
Крім гривневої економії, комунальники паралельно взялись і за крадіїв благ цивілізації. Спецсистема дозволяє заблокувати та розшукати розкрадачів електроенергії. А таких несумлінних хмельничан, кажуть в управлінні ЖКГ, у місті чимало.
П'ятиповерховий будинок. Якщо там на кожному поверсі стоїть лампочка і вход, під'їзд, все, от на 7 лампочок запрограмований. Якщо включається восьма лампочка, значить, іде сигнал, іде мигання, значить, хто-то включився, хто-то вже є, значить, будемо казати, посторонній, який відбирає електроенергію.
Такі тривожні сигнали були й на Зарічанській 38. Тепер, кажуть жеківці, з несумлінними хмельничанами покінчено.
Проаналізували, де більше всього у нас були витрати електроенергії. Фактично, і стараємося на ті будинки зараз в першу чергу ставити ці блоки. Хтось підключається, коли виконує якісь ремонтні роботи днем, чи може якісь орендовані приміщення підключаються. Ми можемо тільки здогадатися, ми не зловили їх на тому, що вони крадуть, але після того, як було встановлено, фактично є значна економія.
Мешканці будинків, де вже встановлені апарати, обнову схвалюють.
Що вони не горять вдень, то це дуже добре, бо нам поставили другі лампочки, ці лампочки економні і менше беруть кіловат, то і менше ЖЕК платить за це, бо ми за них теж платимо.
Звісно, ми за економію.
Один енергоощадний апарат коштує 350 гривень. Його комунальники поки що встановлюють власним коштом. Сподіваються і на підтримку мерії. У перспективі на зекономлені від нововведення гроші спецприладами планують обладнати усі будинки. Небайдужі городяни збирають кошти на сучасне обладнання для дитячої лікарні, а найменшим хворим на солодку недугу мають намір закупити інсулінові помпи. Долучитись до масштабних акцій може кожен. Про благу справу далі. Катерину прооперували кілька днів тому. Замість широкого розрізу – невеличкі надрізи. Майже косметичну операцію дівчині зробили хмельницькі хірурги. Усе завдяки лапароскопічній стійці. Сучасне обладнання дозволяє проводити безкровні хірургічні втручання. Його кілька років тому дитячій лікарні придбала мерія. На благодійні кошти стійку доукомплектували. Крім того, минулоріч благодійники підсобили із апаратом діатермії.
Предназначений для безкровного ведення операцій, для зупинки кровотечі, для розрізання тканин безкровним способом. Крім того, в нього багато переваг в зв'язку з тим, що він високо безпечний для дітей, особливо малого віку, тому що ми оперуємо з перших днів життя.
Обнову люди у білих халатах оселили в плановій операційній. Зараз апарат конче необхідний для ургентної, тобто невідкладної операційної.
Дітям з нагальною патологією, з травмами, з непрохідністю, з апендицитами ми не могли застосувати. І от тепер, в зв'язку з тим, що ця благодійна акція продовжується, що волонтери знов Мають там в об'ємі до 60 тисяч гривень. Ми вирішили, що першим кроком при їхній добрій волі це купити ще один такий самий апарат діатермії. У нас виконується до 600 операцій ургентних в рік, теж будуть забезпечені сучасним і якісним веденням операцій.
Апарат діатермії коштує 45 тисяч гривень, а добровольцями вже зібрано вдвічі більше. Тому обнова з'явиться у лікарні вже найближчим часом. Але це не межа. Масштабна кампанія зі збору коштів триває. Волонтери беруться здійснити заповітну мрію хмельницьких хірургів та придбати лазерний скальпель вартістю в 60 тисяч євро. Зараз діток, яким необхідне безболісне видалення пухлин, направляють до столиці.
Ці акції не являються ніякими піар-акціями, вони не піарять конкретних людей, не піарять конкретні організації. Це просто добра воля і бажання людей створювати щось для свого міста. Суми не маленькі. Ми були орієнтовані на підприємців, але поступово почали підключатися і прості люди, які і навіть і пенсіонери. Зараз ми, звичайно, закликаємо всіх, тому що була розроблена, знаєте, така статистика, що якби кожний житель міста здав би по 2 гривні, то ми могли би закупити обладнання для хірургічного відділення.
Тим часом інші благодійники допомагають дітлахам, хворим на солодку недугу, закупити інсулінові помпи. Таку мету поставили перед собою активісти Всеукраїнського благочинного фонду «Серце до серця». Акція зі збору коштів стартує 16 квітня. Благодійні внески волонтери прийматимуть просто неба. Зробити пожертву зможе кожен. Для цього необхідно лише кинути кошти до спеціальної скриньки, яку носитимуть містом добровольці. До слова, благодійний фонд «Серце до серця» у благородній меті хмельничан об'єднує вже всьоме. Далі про те, якою підступною іноді може бути доля. Хмельницьку родину Журавлів спіткала трагедія. Подружжя їхало до батьків, однак не судилося. Їхній автомобіль протаранила зустрічна автівка. Чоловік і досі не може оговтатись від того, що сталося. Дружина по сьогодні у реанімаційному відділенні обласної лікарні. Щодня за її життя борються медики. Інна Левінська про те, чим ми можемо допомогти сім'ї учасника бойових дій в Афганістані.
3 березня подружжя Миколи та Валентини Журавлів на шляху до батьківської оселі потрапили у страшну автокатастрофу. Найбільше в результаті зіткнення постраждала дружина. Жінка й досі в реанімації. Щодня на її лікування йде щонайменше 1500 гривень.
Дуже сильно тяжкі лікарства. І дуже вона зараз знаходиться дуже в тяжкому стані. У неї двоє дітей, які навчаються в вищих вузах. Чоловік також теж пострадав сильно, повибивані ребра, от, почка болить його, не може ходити. Теж дуже в тяжкому, тяжелому стані. Він сам афганець. От.
Може, відкликнуться афганці, щоб допомогли йому теж на лічення.
Першими на підмогу прийшли старокостянтинівські медики. Після кількох днів Валентину Євгенівну перевезли до Хмельницької обласної лікарні. Тут люди у білих халатах продовжують щохвилини боротися за життя та здоров'я постраждалої.
Політравма була відкрита черепно-мозгова травма, перелом стегна, перелом великогомілкової кістки, плюснів, заплюснів перелом, перелом ребер, гемопневмоторакс був вкрай важкому стані. Зараз стан йде на покращення, але ще їй досить довгий час потрібно буде лікуватися, тому що поломані кістки тазу, поломані кістки нижньої кінцівок, ребра.
Нині стан жінки стабільно важкий. Вона прийшла до свідомості, однак, за твердженням медиків, до повного одужання шлях дуже довгий. Родичі постраждалих вдячні лікарям за професіоналізм та підтримку.
Хочемо звернутися до всіх людей, які не байдужі в такому випадку, щоб, якщо в змозі, надали матеріальну допомогу сім'ї Журавель Миколі Володимировичу і Валентині Євгенівні. На даний час чоловік непрацездатний, також пострадав і мають двоє дітей, студентів. Не в змозі оплачувати лікування своєї дружини, а лікування ще потребується довгий час. Хто чим зможе, допоможіть.
У наступному сюжеті про не менш небезпечну недугу. Щороку, 24 березня, відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Таку дату обрали не випадково, адже саме цього дня німецький мікробіолог Роберт Кох заявив про відкриття збудника туберкульозу. У 1995 році в Україні оголошено епідемію туберкульозу. Яка ситуація із сухотами у нашому місті, розпитувала Інна Левінська.
За твердженням лікарів, ріст туберкульозу існує серед людей, які нехтують медичними обстеженнями. Минулого року більше 150 хворих проходили амбулаторне лікування у міському тубдиспансері.
Якщо за перший квартал 2011 року ми на облік взяли 36 вперше виявлених хворих, то за перший квартал цього року ми на облік взяли 38 хворих. Якщо в минулому році, в 2011-му, на облік було взято троє підлітків і одна дитина, то в першому кварталі 2012 року на облік взято 3 підлітки.
Низка лікувальних закладів міста працює на виявлення хворих на сухоти. Далі за таких недужих береться профільний заклад – Хмельницький тубдиспансер. Півтора роки тому він переїхав до нового приміщення, збудованого за кошти місцевого бюджету. Нині працівники задоволені матеріально-технічною базою лікувальної установи.
На сьогоднішній день забезпеченість ліками в нас 100%. Ми не відчуваємо ні перебоїв, ні нестачі ліків. Питання стоїть в забезпеченні препаратами другого ряду, це для лікування хронічних форм туберкульозу і для лікування хіміорезистентного туберкульозу.
Ну, на сьогоднішній день всі наші заявки обласний тубдиспансер задовільнив.
У минулому році чи не всю Україну сколихнули затримки із забезпеченням медичних закладів туберкуліном та вакциною БЦЖ.
В минулому році у нас влітку був трошки провал з цією вакциною, не хватало. У нас десь на протязі 3 місяців вакцинація в перинатальному центрі не проводилась, але потім вакцину ми отримали. Це було вже в вересні місяці цього року. І дякуючи тому, що ми отримали достатню кількість, ми змогли вирівняти і всіх тих дітей, хто не був щеплений тоді в цей період, практично майже вдалося щепити всіх.
Нині і перинатальний центр, і міська дитяча лікарня повністю забезпечені вакциною БЦЖ. З туберкуліном, кажуть медики, перебоїв теж немає. Однак радять батькам бути пильними до свого здоров'я та самопочуття дітей.
Славко Хоробрик навчає хмельницьких дітлахів правил безпеки дорожнього руху. Крім того, роздає малечі розмальовки, дорожня грамота та азбуку безпеки.
Діти дуже весело і активно реагують на Славка Хоробрика, задають багато йому запитань, фотографуються. Ми думаємо, що це принесе велику користь, а саме головне – збережемо життя і здоров'я наших дітей.
Від початку року на теренах краю сталося 6 пригод за участю дітей. Найчастіше під колеса авт потрапляють пішоходи від 6 до 14 років. У суботу, 31 березня о 20:30 рівно на годину згасне освітлення головної площі обласного центру та біля визначних місць. Таким чином, Хмельницький візьме участь у всесвітній акції «Година землі 2012». Мета заходу – привернути увагу кожної людини до проблем у сфері енергозбереження. Світ не може більше чекати, і перший крок такий же простий, як вимкнути світло або не залишати сміття у місцях відпочинку та бережливо ставитись до природи. Година землі була започаткована в Австралії в 2007 році. Вже через рік ця подія стала світовою екологічною ініціативою, до якої долучилось більше 100 мільйонів людей у 35 країнах світу. Хмельницький приєднався минулоріч. На цьому у нас все. Не залишайтесь осторонь акції. Зустрінемось.